Привіт всім, друзі. Ми з України. Слава Україні, героям слава, слава ЗСУ. Всім гарного вечора. Так, друзі, пригнав мілку з паші. Вона ж у мене в запуску, хто не знає. Отак вона напаслась. Ну, водички трошки напилась, да. Напаслась гарно. Пасеться найкраще за всіх. І до запуску паслась гарно, і зараз гарно пасеться, все повиїдало. Хочу з вами поспілкуватись по темі годівлі. На мотузках, ну, таких як мілка, в принципі, можна випасати. А ось таких як рябіна та білка, ну, білка ще так більш-менш, але дивіться, були на гарну траву їх припинаю, все. Молока не додавали банку, ну, кожна десь по півбанки. Ну, я вважаю, що це забагато. А от як їх поставив зараз на стіло, то їздив на базар, а немає можливості перед базаром їх виганяти. Получається, о 6 ранку вже виїжджаю на базар. Їх бігом після дойки загнав сюди в загон. І все. Роздали трави. Дружина потім виходить, підкладає їм. І от травичку. Таку напівсушену, та й по суші таку даємо їм. І що хочеться сказати. Я прийшов до такого висновку, ну як тримати так 2-3 коровки, 3 не більше, то в принципі краще їх тримати вдома. Треба оце мотоблок доробити, щоб уже їздив на адаптері. Косилку там дороблю, щоб на адаптері косити. І, в принципі, трави багатенько, буду більше сіна косити і гратись. Ну, в цьому році ще повивожу, пограюсь трошки. А на наступний рік. Рябіна! Я тобі дам щас. Чого ти її ганяєш? От з білкою трошки не дружать, і оце таке воно робиться. І оце хочу їх з наступного року, думаю, як воно, що воно, там може і з осені вже. Не ганяти з ними зовсім. Ні, дивіться, в електропастуху випасати класно, реально класно. Ну, на нього треба багато коштів. Плюс його передвигати постійно треба. Це час. З моїм поголів'ям не більше 3 корів. Краще за це загон. Тільки треба ще навіс зробити. Перед годівницею зробити, ну, таке щось, чи заливку зробити, чи доски. Ну, коротше, щоб не було такої багнюки після дощу. І над кормушкою такий навіс. Ну і ще так два навісики зробити, щоб корови, білка, он любить від других в стороні бути, щоб два різних такі навісики було, де вони можуть відпочивати вночі, щоб не лежали на землі, як похолодає там. Ну, коротше, треба удосконалювати загон для корів.
І що хочеться сказати, справність от появилась, як почали. Оце вже так ми третій раз, коли я їду на базар, залишаю вдома. Відразу піднімається молоко, дуже гарно піднімається. З рябіною б'ємо рекорди, реально б'ємо рекорди. Зараз разом з вами порахую. Це вона виходить 25 вересень, жовтень, листопад, листопада, 25 листопада вона отелилась. Грудень, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, липень. От 25 липня. Так, збився ще раз. Грудень, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень. От 25 червня було 7 місяців, як вона доїться. 7 місяців. 3 в 7, 21. 210, ну вже 215 днів, 215 днів вона доїться. Вона лактує. Середній надой, я так приблизно підраховував, десь 24 літри, отак от, якщо брати рівну планку. Так, було більше трошки, було менше, було більше, було менше, ну, 23, 24, середня, середня, середня. Це говорить про те, що майже 5 тонн молока рябіна вже дала за свою лактацію. І оце ж ми зараз б'ємо з нею рекорди, коли вона оце їсть в загоні сіно, траву, все в волю. Плюс зараз додав горохові висівки мучні такі гарні, макуха. У неї зараз раціон 7,5 кілограмів гарних таких комбікорму, концентратів, і там білків дуже багато, відсотків 25 точно, а навіть до 30 даю їй білкову їжу таку. І в принципі, я ж кажу, вона така справна стає, як оце постоїть. То як вийде на пашу, вона поганенько посеться, поганенько, так поганенько. І отож трошки менше молока. То, що пролеже, так погризе траву, то жара, то спека, то що ж їй не так. А тут водичка постійно в доступі, їжа постійно, стоять, жують, коротше. Коротше, якось так. І на двохразовій дойці, що я можу сказати? Корови, коли я їздив в Голштинів, брав, там були надої гарні у корів на тій фермі 7 тисяч літрів за лактацію, де 8, рекордсменки були 9 тисяч літрів за лактацію, не знаю. Ну, я вважаю, в приватному секторі, ще вона, дай Бог, буде доїтися. Якщо 7 тонн я з неї надаю, 6-7 тонн, це супер результат. І це я ще раз говорю про те, що не розказуйте мені, що дворазова дойка це мало молока. Нічого подібного. Лактація рівна, дає молоко і все класно. Часу вистачає на інші справи. І там були теж такі пред'яви, що лінтяї доять два рази, нічого подібного. Лінтяї не тримають велике господарство по тій простій причині, що помимо чим гонятись дурною роботою, займатися коровами, гоняти їх на третю дойку, я краще буду будувати щось, готувати їм корма і щось таке дійсно важливе робити. Тому не треба оце таких. Ну, у кожного своя думка, ну але я таке не признаю такий бредятину, як люди несуть. Хто корів тримає, це вже не лінтяї, це така справа найбільш така важка із усього сільського господарства. Це от іменно, ну, займатися коровами. Інше все попроще. Яку справу не візьміть, все воно простіше все одно. Тому що через все проходили, все бачили, але оце сама кропітка робота. А ще як люди доють два рази, так це взагалі капець. Що у нас по білочці, друзі? Білочка теж, як оце стоїть зараз в стойлі, наїдається, теж бока так від'їдає. Гарненько зараз поїдає. От уже справність нічого, животик. Да, білушенька, моя ти зірочка, моя ти хороша дівчинка. Ну. Оце облюбувала тут місто, наша дівчинка. Облюбувала тут під деревцем. Тут сухенько, навіть коли дощ ішов, тут сухенько. Оце ляже тут чистенька, така вже золота коровка. Уже їсть, слава Богу, супер. Я там в коротенькому відео показав їй раціон. Раціон складається з 6 кг комбікорму. В цих 6 кг 30% макухи, тому що на більше я її поки вивести не можу. Ну і побаюсь, тому що щоб не було такого, щоб вона десь переїла і знову так поганенько почала їсти. Їсть нормально. Ну, я ж кажу, вона і їла гарно. Ну, паслась. Паслась гарно, воду пила, все жуйка. А от на комбікорм у неї таке було трошки. Трошки було таке, не хочу, не буду. Молочко, в принципі, тримає. Це я більше переживав. Думаю, молочко ж дає, треба їсти комбікорм. Ну, коротше, друзі, нормально, нормально. Виходимо на нормальний удой. Все супер. Не гірше, хочу вам сказати, ніж рябінка. Хоча вона така менша, більш простіша коровка. Але молодець. Молодець. Доїться гарненько. Така вона. З характером трошки така пишнувастенька, така вона. Ну, як вам сказати, вона така спокійна більше, пані ви скажеш, якась вона вялувата. Ні. Це у неї просто такий характер. А так пасеться. Все добре. Молочко дає, їсть гарно. Від годівниці не відходить. Ну, я ж кажу, із самим найкращим апетитом це Мілка. Не знаю, що вона мені покаже, коли вона отелиться.
Ну, я думаю, результати будуть непогані. Ну, я вас буду тримати в курсі. Ну, я ж кажу, друга корова у мене на дворазовій дойці. Я задоволений, друзі, просто супер. Вим'я наливається таким гарним. Ну, все супер. По вимені, ну просто. Ну, просто все класно. Тому, друзі, такі справи. Мілка побачимо, ну, я думаю, теж буде все гарно. Вим'ячко малувастеньке, ну, може, воно так ще розтягнеться, нальється, наш молоденька коровка. Ну, вона мені, я ж кажу, поки що подобається найкраще. Своєю такою простотою, апетитом, сироватку. П'є сироватку, вона єдина, що п'є сироватку страшне. Оце її підпоюю. Так не дуже багато, але випоюю її сироватку. Телят уже немає, я ж всіх продав. Тому пою. Так, друзі, всім дякую за увагу, гарного вечора. Всім бажаю мирного неба і скорішої нам перемоги. Все буде Україна, друзі. О, даже кицюня прийшла. Тут і котики з ними гуляють з коровками. Так що все супер. Періодично прибираю тут какахи, щоб вони залишались чистенькі. Так що все буде Україна, друзі. Всім бажаю усього найкращого.